Мене звуть Катерина, моя собака Макар, він порода бігль, йому 2,5 рочки. То до приходу школи, собачої школи, Макар був такий неслухняний пес, такий сам собі на вумі. Знаєте, інколи здається, що в нього вуха закладені, і він нікого нічого не чує. Потім шукала кінолога і потрапила на цю школу. Що маємо далі? А далі, після занять школою, то, знаєте, це така собака-мрія. Прогулянки з ними стали кайф. Це моя перша собака, то для мене було важливо, щоб знайти розуміння та як справлятися з цією собакою, як з нею вести, жити з нею. З цією питанням і звернулася до школи. Саме головне, що я зрозуміла, що незважаючи на вік собаки, навіть з такою дорослою собакою, як Макар, можна щось ніколи не пізно працювати. Можна з нею отримати з досвідченим інструктором, якщо працюєш, гарний результат. Та все дуже зручно. Швидко відповідають, дають зворотний зв'язок, а коли залишаєш навіть на навчання собаку, то ти завжди маєш інформацію, що вона, як вона себе має, які в неї успіхи. У нас інструктор був Олександр, за це йому велике дякую, за його терпіння. Для мене це теж було дуже важливо знайти до мене підхід, бо не всяка людина дається навчання, бо перш за все навчають не собаку, а тебе, як поводитись з собакою. І Олександр молодець, знайшов підхід як до мене, так і до собаки. А після навчання це така ясність, як поводитися з собакою, як вона повинна себе поводити. Є чітке розуміння, що я очікую від неї. І стало ненапряжно з нею. Ти вільно поводишся з нею на прогулянці, в якихось місцях, де багато людей, дітей, вона дуже адекватна. А вже ж буду рекомендувати школу DRED та нашого інструктора Олександра, бо і далі ми пішли на другий курс. Тож ми рушаємо далі на інший курс, пішли на трюковий. Мені це подобається. Маю надію, що буде якийсь чудовий результат, захоплюючий.